Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розбираємо позиції по системі скальпінг, в які я заходив. Я веду цей YouTube канал як щоденник для себе. Не дивіться на мої результати, на мої тим більше прибутки, вони мізерні, тому що я тільки новачок. Я розпочинаю цей шлях в трейдингу, в скальпінгу. Цей створений був YouTube канал для того, щоб просто відповідати за свої дії, дивитися на свої помилки і чогось, щоб ви взяли теж для себе. Тому переглядаємо мої позиції за сьогоднішній день. І так, перша позиція по монеті WIF. Ми бачимо каскад з рівнів. У нас є ось тут рівні, плюс у нас є зверху плотність по стакану на продажу. Ось раз рівень, два рівень. Ну тут і такий маленький теж каскад з рівнів. Я очікую пробій вгору. Плюс, як я і говорив, ось тут у нас є хороша плотність на продажу. Якщо ми її роз'їдаємо, то ми летимо вгору. Виставив я лімітні ордери на покупку. Тобто після того, як ми пересічемо наш рівень, мої отут лімітні ордери будуть виконані, і я зайду в позицію в лонг. Дивимося, як ця ситуація себе відпрацювала. Бачу, мене взяли в позицію. Також ось тут і нас вже розбирають лімітний ордер на продажу на стакані спота. Дивимось далі. Чуть-чуть пішов рух вниз, потім пішов різкий рух вгору через те, що розібрала лімітний ордер на продажу на спотовому стакані. І ми пішли вгору. Бачу, пофіксували наші позиції. Плюс тут є хороший об'єм на продажу на стакані фьючерсів і на стакані спота є також об'єм на продажу. Тут і графік міг заступитися. В принципі, що і сталося. Бачимо дуже такий хороший вкат. І тому я вирішив виставити стоп-лосс, вже не чекати нічого. І ми закрилися по стоп-лосу. Ця позиція була закрита в плюс, але був дуже малесенький плюс 0,04 цента. Ось і віддав я 30 центів на комісію, а заробив 0,04 цента. Тут ситуація була в тому, що пробой взагалі не пішов, тому дуже і дуже вийшло мало заробити. Ми вернемося далі до цієї ситуації, тільки вже подивимося її в щоденнику. І так, переходимо в щоденник, бачимо, у мене сьогодні було 6 позицій, з яких 4 зайшли і 2 не зайшли. Але тим менш я закриваю сьогоднішній день в мінус 33 центи. Так, переходимо до графіку і дивимося. У нас, ось як я показував, був великий каскад з рівнів, які я хотів побачити, щоб ми пішли на пробій. В принципі, пробій стався, але це я не назву, що пробій, це більше як закол. Пробій стався зразу після того, як ми пішли вниз. Дивіться, яка вийшла ситуація на графіку. Ось наш рівень. Стався малесенький закол, на який ми зайшли.
Потім пішов вкат вниз. Тобто ми дали людям зрозуміти, що, скоріше за все, ніякого пробою великого можна не очікувати. І потім різко пішли вгору. Ось це я очікував ось тут, там, де я заходив. Ось такий пробій я очікував. Але, на жаль, він не стався тоді, коли я зайшов в позицію. Але, тим не менш, добре, що ми закрили в плюс цю позицію. Позиція хороша, в загальному логіка входу теж хороша, просто не пішов пробой. І так, друга позиція за сьогоднішній день — це є монета Jasmy. Бачимо, у нас є хороший рівень з каскадів, навіть я би сказав би рівнів. У нас є отут рівень, тут рівень і отут рівень. Тобто хороший каскад рівнів, який, скоріше за все, можна очікувати на пробой. Я виставив свої лімітні ордери, я не встиг показати, як мене бере в позицію, не встиг нажати, щоб запис був екрану, але тим не менш запис маю самої угоди, як угода йшла в плюс чи в мінус. Зараз подивимося. Бачимо хороший каскад з рівнів, я очікував пробій. Там була хороша плотність на покупку, я ставив на розбор цієї плотності на пробой. І дивимося, як позиція закрилася. Ми бачимо, що ціна пішла вниз, стрімко пішли рухатися вниз. Потім, після чого я переставляю стоп-лосс в безубиток. Ось тут я переставив свій стоп-лосс в безубиток через те, щоб просто не втратити лишні кошти. Якщо зараз піде різкий імпульс вгору, то щоб закрити хоча б в нуль, а не в мінус. Дивимося далі, як рухається наша позиція. В принципі, якщо я не помиляюся, ця позиція дуже була така затупна, ми там майже не рухалися сильно. Так що я буду протягати. Після чого я виставив свої лімітні ордери на фіксування тейк-профіту. Після чого, якщо ціна піде ще нижче, нижче і нижче, я буду фіксувати свій прибуток частинами. Там потихесенько ціна рухається донизу. Нема такого сильного імпульсу вниз, це вже свідчить про те, що варто закривати вже позицію, тому що вялий дуже рух. В загальному система скальпінг — це коли різкий імпульс вгору або вниз, після чого забираєш свій прибуток. Тут я зайшов в позицію, да, був ось тут імпульс, але все, на цьому імпульсі потрібно було заходити. Але я чекав далі, бо тому що я очікував, що ми підемо до ось цих рівнів. Ось тут я думав, що ми десь приблизно зупинимось. Тому що раз, тут і був об'єм на покупку, два, тут і був мінімум. Тому я щось очікував ось таке. Тому я чекав далі продовження донизу. І так, як бачимо, стакан просто не рухається, стоїть на місці. Надія на те, що дійсно ціна піде ще вниз. Але після чого я переніс дуже близько стоп-лосс, бо тому що зрозумів, що ніякого руху вже там очікувати не варто, бо тому що неактивний стакан, неактивний графік, нема смислу далі сидіти чекати. Після чого мене закрило по стоп-лосу і я заробив 52 цента, я заробив на цій позиції. В принципі, хороший пробій. З мінусів, що можу зауважити, то просто ситуація хороша, але з мінусів, то що стакан і графік був неактивний, не ліквідний. Тому заходити в такі позиції дуже небезпечно. Ось так позиція виглядає в моєму щоденнику. Віддав я на комісію за цю позицію 36 центів, заробив я 52 цента. Після чого ми бачимо, зараз подивимося, як вона закриється.
В загальному закрився цей графік. Да, як бачимо, я трошки не дочекався. Я би міг би ще чуть-чуть почекати, і в принципі ми могли би далі там забрати хороший процент прибутку, ну але я побачив, що неліквідний стакан, неліквідний графік, він ледь-ледь рухається, зачем сидіти і далі чекати? Ну, в принципі, якби почекав би, то я би забрав би там 2 долара, це точно. А так то вийшло забрати 50 центів. Ну, але хто ж наперед знає, куди графік піде, правильно? Правильно. Сам факт пробою був, але кажу, він був неліквідний. Тому переходимо до наступної угоди. І так, наступна позиція по системі скальпінг, який я сьогодні торгував. Ось у нас є ось така ситуація на ринку. У нас є по технічному аналізу голова, плечі. В принципі, багато хто заходить на пробой, і я теж заходив на пробой. Ось тут у нас є рівні, я хотів побачити пробій вниз. Плюс до того ж всього у нас ось тут є об'єми на покупку, тобто об'єм, який можемо роз'їсти, і тоді ми точно підемо вниз. Ось тут мене взяло в позицію, виставив я лімітні ордери за область, за цю лінію, після чого мене взяло в позицію, бачимо, по стакані фьючерсу є хороший об'єм на покупку, який заважає нам забрати профіт. Зараз я вам його покажу. Ось тут є хороший об'єм, після чого, якби ми його розділили, ми б гарно пішли вниз. Дивимося, як позиція закрилася. Виставляю я стоп-лосс дуже близько, бо тому що бачу, ніякого руху сильного немає на пробой. Через те, що я якраз повторюся, що там стояв хороший об'єм на покупку, через то ми не пішли дуже різко вниз, бо цей об'єм тримав ціну. Потім я рішаюся забрати ще об'єм на покупку, точніше на продажу, вибачаюся, тому що немає ніякого руху. Теж монета неліквідна, руху немає, тому краще не ризикувати, забрати об'єм, зайти просто на половину робочого об'єму. Після чого також в стакані спота додають об'єм на покупку, і тому не йде ніякого сильного руху вниз. І так, сижу я далі в тій позиції, об'єми на покупку додаються, додаються, і через це, я ще раз повторюся, не йде ніякий рух вниз. Ніякого пробою немає. Ось тут також додається на стакані фьючерсах ще об'єм. Потім я рішаюся забрати лімітні ордери, бо тому що думаю, що скоріше за все ми роз'їмо все одно ж таки ті об'єми і підемо різко вниз. Тому поставив їх рідше, щоб забрати більший прибуток. Після чого дивимося, в нас пішов рух вниз через те, що ось на стакані спота почали розбирати об'єми на покупку, кинули більший об'єм на продажу і через це ми пішли різко вниз. Дивимося, мої лімітні ордери на фіксування забираються, фіксуємось по чуть-чуть, але все одно вже потрібно з цієї позиції виходити, тому що, як бачимо, ніякого сильного пробою не пішло. Пішов закол рівня, це як з минулими угодами, які я вам показував. Якщо немає ніякого сильного пробою, забираємо просто мінімально, щоб просто відбити комісію і все, і виходимо з цієї позиції, тому що це не є хороший пробій. Хороший пробій — це там на процент, 2, 1,5, оце хороший пробій. Тут навіть там 0,2 руху не було. Сижу я далі в позиції, не фіксуюся, тому що знаю, якщо зараз я закрию по ринку цю позицію, в мене за комісію віддасться набагато більше грошей, тому рішаюся далі сидіти.
щоб просто перекрити комісію. Після чого бачимо, далі рух пішов вниз. Поставив я дуже-дуже близько свої лімітні ордери на фіксування, бо тому що просто відбити комісію мені потрібно було. Після чого я переніс стоп-лосс ще чуть-чуть нижче, бо ми почали чуть-чуть фіксуватися. І так, я переніс тоді стоп-лосс вроді би абсолютно в безубиток, да. Вроді би його я переніс в безубиток. А ні, не переніс в безубиток, але все одно. Заходив спеціально, тримав до кінця, щоб відбити комісію. Ось, я очікую хоча б пробою ось сюди от. Ну, як бачимо, це не пробой, це просто закол рівня, як з минулої ситуації. Тому тут і треба було зразу виходити в таких ситуаціях. І так, переходимо тепер до щоденника по цій позиції. Бачимо монета Аліса, мінус 36 центів. На комісію я віддав 18 центів і закрив цю позицію в мінус. Ось дивимося, як ця позиція себе відпрацювала пізніше. Куди графік пішов. Стався дійсно хороший пробій, але коли я заходив, пішов малесенький закол. Після чого через хвилин 10 пішов дійсно хороший пробій на, зараз навіть скажу, на 4% майже. 4% пішов пробій. Ось такий, я знову повторюся, пробій я очікував, коли я заходив. Но, на жаль, коли я зайшов, був просто закол. Логіка, ще раз повторюся, моєї позиції, мого входу була хороша, але помилка ще раз та сама, просто неліквідна монета, тоді ніякого пробою не пішло, тому треба було зразу закривати свою позицію, щоб не втратити. Я не зразу закрив, тому я втратив мінус 36 центів. Я думаю, це відео потрібно поділити на дві частини, тому що якщо я зараз буду розказувати ще про три позиції, це відео дуже сильно затягнеться. Тому очікуйте на другу частину, я розповім, як я заходив в ось ці позиції, там де я втратив мінус долар 35 центів і так далі. Тому підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нове відео. Усім до зустрічі, усім профіту!